До спокійних людей тягнуться, від тривожних тікають. Одні люди приваблюють нас, наче смаколики, а від інших хочеться пошвидше втікти, навіть якщо ті доволі милі. Чому так відбувається? Внутрішню тривогу і внутрішній спокій можна порівняти із запахами тіла, які все одно можуть відчуватися, попри усякі дезодорації і навіть після ретельного миття. Звісно, якщо повезе, то якісь засоби можуть непогано ретельно все замаскувати. Перекриють той пот чи ще там щось. А хтось так і не унюхає, бо має нечутливий нюх. Але рано чи пізно тривожний стан він відштовхує, а спокійне заворожує теплом. Це про те, що іноді хтось може не відчути ваш фоновий тривожний стан. Це особливо часто можна побачити, коли різні діти в одній сім'ї. Одна дитина може не сприймати ту ситуацію як там сильно тривожну в сім'ї, а інша може просто як барометр бути в цій тривожній ситуації. Всі оці тривожні стани батьків екстрасенсорно зчитувати. І в цій метафорі продовжу далі, да, от спокій – це якийсь такий приємний запах. Можна сказати, що це навіть якісь, знаєте, феромони. Це щось таке, що приваблює людей до себе.